Про комфортні умови для своїх учнів мріє директор Новоселицької загальноосвітньої школи перших-других ступенів Ірина Токач. Ще кілька років тому їй пообіцяли розширити приміщення школи.
Лише якось рішиться і питання з добудовою нашої школи.
На проектно-кошторисну документацію гроші передбачили, тож нині очікують початку будівельних робіт.
Є перспектива по цій школі, що все-таки буде зрушений проект будівництва другого корпусу, або є ще один варіант добудови тут мансардного поверху.
У селі Новоселиця проживає майже 1500 осіб. Щороку до Альма-Матер батьки приводять 20 першачків. Разом з тим директор школи впевнена, кількість дітей лишень зростатиме. Тому розширення стін закладу гостро необхідне. Наразі ж майже 150 учнів Новоселицької школи мають сучасні класні приміщення, їдальню, бібліотеку та інші спеціалізовані кабінети. Безкоштовно гарячим харчуванням щодня забезпечені 67 учнів перших, четвертих класів та пільговики.
Навчається тут 142 учнів. Педагогічний колектив – це 20 чоловік, молодих, здібних, ініціативних, людей, які люблять свою професію, вміють знайти підхід до кожної дитини. І тим багата школа. Є в нас і опалення, є цього року, наприклад, до 1 вересня першокласникам подарований комплект меблів сучасних, дошка нова.
Водночас із осучасненими класами школа відзначила й 50-річний ювілей. Зводити її почали ще в 1951 році, а здали аж через 12 років. За час існування тут змінились 6 директорів. Дев'ятирічну освіту у Новоселицькій ЗОШ здобули тисячі випускників.